Усім привіт! Мене звуть Юля, я вишиваю бісером. Давно я не виходила онлайн, не знімала відео. Хочу показати вам трохи своїх вишивок, місяця за два, за три, напевно. Бо, ну, якщо чесно, тут стільки проблем, що навіть нема коли <clears throat> і вишивати. Трохи там щось вечорами, літо. Зараз то поливати треба, то ще щось, то ще щось, то діти, то і так далі. Просто нема на те часу. Я на вулиці знімаю, бо немає де, і трохи чутно там собак, може бути сусідів, тому вибачайте. Так, поїхали. Перша схема — це від Акорс, щенки Лабрадора. Вона стара, в плані того, що купувала я її дуже давно, і вона йде без ключа, тому що зараз Акорса усі їхні вишивки йдуть з ключами. Поганими чи хорошими, це вже якби не мені судить. Як то кажуть, часть там є добрих ключів, часть поганих, дивлячись, хто там підбирає з них. Ось, бачите, навіть не посатане, може вони чимось обробляли, а може і ні, дивіться, бачите, як посатане. Ось. Якщо комусь треба буде мій відшив, мій ключ, комусь сподобається, комусь потрібна буде допомога, то напишіть мені, я завжди допоможу з задоволенням. Тому що для мене поділитися своїм ключем – радість. Тим більше, що тут нема нічого такого складного, всі такі номери, які ми всі знаємо, всі вишиваємо, така, скажімо, базова основа. Ось цього пса чорного я, здається, пару раз перешивала. Чому? Тому що я взяла за темні кольори, і воно просто злилося все. І він був такий просто чорна пляма. Я його перешила, додала такі, з таким уходом в темно-синє, ось таке сизе, таке, як туман. І ось таке получився в мене такий песик. Ну, як на мене, цей найкращий. Ну, але кожному своє. Ось такі от пси. Ось така у мене зворотня сторона. Зараз я стараюся, щоб ниточок не лишалось, а колись я цим не заморочувалася, у мене все було тут волохате, і я особо за тим не переживала. Ну, воно в мене покаталось, покаташками повзялося. Коли довго вишиваєш, довго одну ту схему марудиш, то воно тоді береться, витирається і береться там з тої сторони каташками. Ось такі собаки у мене. Так, далі. Далі дівчинка, маленька принцеса від Міледі, Атлас. Ось такі от ось номери, чорний. Ну, тобто нічого такого сверхъестественного. Бачите, ось така от красива дівчинка. Не знаю, може, доньці колись повішу в кімнату. Вона в мене дуже давно лежала. Просто, ну, тут вишивати по факту особо нема нічого такого. Просто вона дуже гарна, дуже гарна схема.
Далі виробник «Славянські традиції». Я його закупила тільки один раз, і так вийшло, що вони закрилися, вже не випускають. Дуже гарні, яркі кольорові схеми у них, товстенька тканина, габардин. І такі гарні розробки, такі, як не у всіх є, незвичні. Ось ця красуня у мене ще, здається, пару штук їх є. Дуже гарні схеми, насправді. Ну, я задоволена. Трошки не погладила, ну вже вибачайте. Єдине, що у мене ось котеня навіть оставило царапку. Не знаю, що з тим тепер робити. Надіюсь, воно на самому картоні під склом не буде дуже видно. Ось така красуня східна. Називається Зита, «Славянські традиції». Ключ вони надають, і досить непоганий ключ. По ключу я відшивала. Ну, подивіться, хіба погано? Гарно. Далі, мій любимий Світ Арт. Я люблю його, я теж його небагато вишиваю, але в них останнім часом вони додали флізелін, тканина стала більш така плотна, і вони почали надавати свої ключі. У них ключів не було, а тепер ключ. Ось ця картинка вишита по їхньому ключу. Вона мені так подобається, вона така якась ярка, насичена, вбирає око. Правда, я думала, що це черіки, ну це ж не черіки, це ж вишня, було би логічно. І я шила її ось так. От мені воно чомусь отак от логічно, що воно буде отако впоперек. Але якщо подивитися по їхніх надписах, то вона должна бути ось так. Ну, вона мені в голову так не лягає і все, мені хочеться її розвернути, от ось так. Але я думаю, що це бажання любої вишивальниці, як хоче, так і шиє, так і вішає. Побачимо. Ось так мені вона якось більш логічна. А по їхньому должно бути ось так. Впоперек. Ось так от. Ну, побачимо. Побачимо. Там вони взагалі, оце ці продаються, типу, як серіями по 3, по 4 штуки. По 2, можна скласти 3. Наприклад, на кухню, да, десь в столову. Дуже гарно і апетитно. Ось така схема. Так, далі у нас Stella Artis «Лис у маках». Я її не дошила, бо в мене закінчився бісер 38 398. Все повністю по ключу і дуже гарно, я вважаю. Прикольна схема. Ось у мене тут кусок не дошитий із-за того, що закінчився один номер. У мене і на лисиці один номер закінчився. І я підставила отакий от розовий, отут.
Натуральний. Я підставила той самий номер, тільки на один тон ниже, такий трохи бежевий. Воно тут майже не видно. Ну, я то знаю. А з маками я вже не хочу експериментувати, бо дуже важко, бо тут матовий колір, дуже важко щось замінити. І він взагалі так в самій квітці, бачите, таку глибину надає. За рахунок цього бісера вона така глибока, цей мак стає такий класним відтінком і глибокий такий. Тому я не хочу нічого міняти, почекаю, коли закуплю той бісер. І ця схема — це габардин. Чи на атласі взагалі її немає, тому що в Телеартіс завжди в основному було колись на атласі. Може, вони зараз вже, а може, паралельно на атласі, на габардині. Ну, мені попалась на габардині. Це нічого такого поганого, тому що на габардині легше шити, атлас він тянеться, заломується, блистить, ну, купа проблем. Ну, я люблю атлас, бо він гарно виглядає. Ось така лисичка-сестричка. Гарна, гарна. Я бачила, люди подушки з них роблять. Ну, кому як, кому що. І Tela Artis надає дуже класні ключі, мені подобається, я нічого не... Ну, рідко коли щось змінюю. Тут, до речі, теж змінювала, бо в мене не було там бежевого номера 37188. І я ставила замість нього 43112 чи 43113, щось типу того. Вони там чуть-чуть відрізняються, практично одне й те саме. І воно тут, бачите, пляше на грудці в основному. Біж, такий ніжно-ніжно-біжевий відтінок. Ось така от лисичка. Далі. Це картинка моїй доньці подарили на день народження з стразів. І вона її почала, велика, і на тому все закінчилось. І кинула, вже доробляла її я. Говорять, що о, це типу теж, типу як бісером. Ні, це дуже, дуже різні речі. Прикольно, супер, клас, але не моє. Плюс до того всього, бачите, ось дірочки. Вона просто лежала. І воно вже повипадало, бачите? Я не знаю, може його треба ще поверху клеєм якимось заливати чи що. Взагалі прикольно, прикольно, хто цим займається. Я не скажу, що це погано, це прикольно. Ну, щось це теж творчість, ну, але коли порівнюють його з бісером, ну, вибачте, це дуже різні речі. Прикольне, класне, ярке, ну, але воно робиться там за 2-3 дні. Тобто, ну як можна поєднати? Та й таке. Бачите, ось дірочки повідпадали вже. Не знаю, може його треба дійсно якимсь клеєм залити зверху, якимсь прозорим, чи що, чи лаком, щоб воно держалося. Чи може треба в рамку вставити бігом, щоб воно не відпадало. В общем, не зрозуміло. Та й такі сьогодні у мене схеми. Всім дякую за перегляд.